Вітаю, мої брати та сестри, благословіння Господнього і всього на самого найкращого. Хай Бог благословить нас в сьогоднішньому часі, коли ми в цей недільний час можемо е, сказати, що Бог благий і милостивий, що Він почав з нами з маленького, і сьогодні е, Він піклується так же, щоб в нас були плоди, щоб у нас було благословіння Господнє. І тема сьогоднішня – це малі початки, великі плоди. Знаєте, якщо дивитися на насіння, воно таке малесеньке, але у нього можуть бути дуже великі плоди. Бог починає великі справи, але з маленьких, з маленьких речей. Ми покликані з вами на е, те, щоб звершувати з Богом великі справи. Але все починається знову, <clears throat> хочу сказати, з маленьких речей. І з вірності перед Господом і перед людьми. Йти вперед, <clears throat> не покладаючи е, сил своїх о, і покладатися на нашого Господа. Знаєте, іноді ми щось жаліємо, але Бог завжди не жаліє, Він дає краще, краще, краще насіння. І Він кращі початки дає для того, щоб ми могли е, в цьому прибути. І якщо подивитися сьогодні на цю тему, то багато людей хочуть бачити великі зміни в своєму житті і а, миттєво, щоб ці зміни прийшли, щоб щось помінялося. Але так же, як хочемо бачити в сім'ї, хочемо бачити в служінні, хочемо бачити в церкві, хочемо бачити в своєму характері. І завжди нам чогось не вистачає. І ми завжди кажемо, от би, аби ще трішечки. Але Божі плани, вони часто починаються з маленького. Мойсей почав із куща, який горів, і він побачив, що він горів. Господь сказав йому, що, що підійди до мене, зніми обув твою. Знаєте, саме прості речі. Знаєте, щось таке відбувалося, але просте. Давид почав також з маленького. Він пішов і пас овець, і у нього також була арфа, на якій він грав, складав пісні, прославляв Бога. Апостоли були простими рибаками, які ловили рибу і шукали, знаєте, не шукали якогось такого духовенства, але Бог покликав їх. Коли Христос їм покликав, то вони згодилися піти за Христом. Бог спеціально показує, що великі речі, вони народжуються з маленьких речей. Знаєте, іноді маленька сім'я, і потім виявляється ціле велике дерево. Якщо подивитися далі, основа, основа списання, якщо подивитися, то ключовий вірш бачимо Захарія, четвертий розділ, десятий вірш каже, хто зневажає день малого початку? Питання таке. І щоб ми не зневажали те мале, а щоб ми на, на, звертали на це увагу, що з маленького щось може відбутися. Також Ісус сказав в Матфія в тринадцятому розділі, якщо подивитися в тринадцятий розділ, тридцять перший, тридцять другий вірш, написано: «Царство небесне, воно подібно гірчичного зерна, найменшого з усіх, але коли виростає, стає деревом». Що сам Христос приводить приклад того, як починається Царство Небесне і до чого воно подібне. Що воно може маленьким бути, але має розширення. Все почалося з Христа. І сьогодні ми маємо, маємо скільки християн, ми маємо багато, Царство Боже розширилося. Ці вірші, вони показують принцип, як Бог цінує маленьке, якщо воно посіяне у вірі. Щоб ми сіяли в вірі, щоб ми довірялися і знали, що ми сіємо, і ми з вірою очікуємо, що ми його пожнемо. Е- не зважай, е- зневажай малого початку, що іноді ми зневажаємо. Е- іноді е- ми, люди деякі сміються з того, що зараз виглядає, ну, непомітно, що кажуть, та, що там з нього буде? Та, що там, е, що ви там таке придумали? Але через певний час те, що придумали, знаєте, Бог його піднімає. Божі справи, вони ростуть повільно. Знаєте, це людські ми можемо виростити, але Божі справи, вони трішки інші. І Бог дивиться на все по-іншому. Воно повільне, але воно вірно і, о, як кажуть, постійно росте. Іноді людські справи, вони сьогодні загорілися, а завтра їх може не бути. Тому що, а Божа справа, вона завжди діє. Бог завжди діє і направляє людей. Часто саме маленький початок, він формує наш характер і готує нас до великого. Це важливо нам розуміти. Якщо подивитися приклад, Йосип, він був у в'язниці, але це стало дорогою до палацу. Це не остановило його. Він, казалось, маленька людина, яка була розпорядником в тій тюрмі або був в, в домі Потифара, але через певний час він став людиною, яка була другою після фараона, після царя. І вірний у малому, він відкриває більше. От знаєте, якщо щось довірене нам маленьке, але ми вірні в тому, і в нас є постійність, і ми надихаємо других людей через ці маленькі речі, щоб ми, щоб вони щось робили. Ісус каже в Луки шістнадцятому розділі, В десятому вірші каже, хто вірний у найменшому, той у великому вірний буде. Знаєте, це важливо нам зрозуміти, там, де Христос щось говорить, ми повинні звертати на це увагу. Якщо ти сьогодні молишся за кількох людей, завтра Бог довірить більшу групу. Ти можеш іще більше молитися за когось. Якщо ти вірний у роботі, в служінні, у фінансах, Бог відкриє більше дверей. І ти зможеш бути розпорядником ще більше над чимось, чим Бог хоче е, через тебе явити цьому світові або е, допомогти комусь. Якщо ти вмієш з цим справлятися, то Бог довірить тобі ще більше. Приклад, якщо подивитися на Гедеона, Господь каже, що мав маленьке військо, але Бог дав перемогу над ворогом. Маленьке військо – це в триста людей, і які, хоча в нього могло бути більше, але Господь казав, підожди, підожди, трішечки ще прибери тих, тих, тих. І в цьому питанні Бог показав перемогу, що Він над всім. І ще одна частина – це Бог дає зростання. Бог дає зріст. Ніхто іний не може дати зріст. перше Коринтян, третій розділ, шостий, сьомий вірш каже так. Я посадив, Аполлос поливав, але Бог дав зростання. І в цьому нам також треба розуміння, що, каже, хтось садить, хтось поливає, а Бог той, хто підіймає. Люди можуть робити свою частину, але плід завжди буде від Господа. Це змінює, якщо подивитися, це знімає тягар. Не треба все контролювати. Знаєте, іноді ми хочемо все контролювати, і нам хочеться вникнути в кожну деталь. Але Бог каже, що отут не контролюй. Ти спиш, а я підіймаю. Ти спиш, а я листочки даю. Ти спиш, а я е, в землі, якщо ми садимо картоплю, і тут листочки, а знизу Бог щось робить з тими, з цією картоплею, і вона становиться вже е, більшою і більшою. Отак, ти сієш, ти поливаєш, Бог, Він той, хто забезпечує врожай. І це важливо для кожного із нас. І якщо подивитися, Бог може підбадьорювати нас. Псалом перший каже, він буде як дерево, посаджене при потоках води, що дає плід свій вчасно. Це означає, що якщо ти посаджений у Слові Божому, плід буде в свій час. Однозначно. І ніхто цього не відмінить. Е, як дивитися на те, як будують будинок, е, починають із фундамента, і ніхто не бачить того, що там буде вже високо. І ніхто не радіє фундаменту, бо його не видно. Але без нього немає дому, будинку немає. Е, і це важливо нам розуміти. Якщо робити ці практичні кроки, то сій добре насіння, це тобі побажання, слова любові, молитву, е, добрі вчинки. Будь терплячим і не очікуй плоду завтра, що ти посадив і хочеш зразу викопати. Не здавайся, але навіть якщо ти бачиш мало результатів, все рівно продовжуй. Молися про Божу благодать, тому що нам потрібно Божу благодать всім, бо без неї ми не можемо зростити плід. Сьогодні Божа ласка хай буде над кожним. Закликаю вас до цього. Якщо ви ще не знаєте Ісуса як Спасителя, хай Він прийде в ваше серце Духом Святим і скажіть такі слова: Ісус, я вірю, що Ти прийшов в цей світ і вмер на хресті за мене, і поніс мої гріхи, всі немочі на хрест. Прости мене, очисти мене, освяти мене і прийми мене в своє царство. Запиши мене, моє ім'я в книгу життя. Дякую за Твоє воскресіння і дякую за те, що Ти записав моє ім'я в книгу життя. Амінь.